Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про неймовірну історію компанії, яка змінила уявлення про подорожі та оренду житла – Airbnb. Ви знали, що все почалося з надувного матраса та квартири в Сан-Франциско? Так, і ця історія заслуговує на те, щоб стати легендою. Airbnb. Сьогодні це одна з найвідоміших платформ для оренди житла у всьому світі. Але як все починалося? Здавалося б, така проста ідея – здавати власне житло незнайомцям. Але хто міг уявити, що вона перетвориться на багатомільярдний бізнес? Це історія про двох друзів – Брайана Ческі та Джо Геббія, які в 2007 році стояли на межі фінансового краху. Усе почалося з того, що вони знімали квартиру в Сан-Франциско. Як і багато випускників, Брайан і Джо намагалися знайти своє місце в світі, але орендна плата була непомірно високою, і вони ледве трималися на плаву. У їхньому розпорядженні було 4 кімнати, а грошей ледь вистачало на одну. Тоді в Сан-Франциско планувалася велика дизайнерська конференція, і всі готелі були переповнені. Джо запропонував ідею, яка змінить їхнє життя. Що якщо здавати вільні кімнати учасникам конференції? Але є одна проблема – у них не було ліжок. Вирішили, будуть надувні матраци. Так народилася назва їхнього проєкту Air Bed and Breakfast або просто Airbnb. Першими гостями були три незнайомці, які заплатили по $80 за ніч на надувних матрацах. Так Брайан і Джо зрозуміли, що їхня ідея має потенціал. Друзі познайомилися ще під час навчання в Род-Айлендській школі дизайну, і навіть тоді вони виявляли неабиякі здібності до креативу. Наприклад, вони створювали спортивні команди, які не лише вигравали, а й привертали увагу людей своїм незвичним підходом до маркетингу. Після закінчення університету їхні шляхи розійшлися. Джо переїхав до Сан-Франциско, а Брайан до Лос-Анджелеса. Там він намагався знайти своє місце в дизайнерській індустрії, але відчував, що щось іде не так. Життя здавалося одноманітним і нецікавим. І ось одного разу Джо телефонує Брайану і пропонує переїхати до Сан-Франциско, щоб разом створити щось грандіозне. Спершу Брайан сумнівався, але зрештою вирішив ризикнути. Він сів у свій старенький Honda Civic і вирішив у подорож до нового життя. Вони знали, що мають створити щось більше, ніж просто бізнес. Вони хотіли змінити підхід до оренди житла, зробити його доступним для кожного у будь-якому куточку світу. Спочатку Airbnb не була успішною, їм доводилося шукати фінансування, вони працювали вдень і вночі і спали прямо в офісі, але ідея жила в їхніх серцях, і вони не здавалися. Завдяки їхній наполегливості Airbnb почав швидко розвиватися та здобувати популярність. Засновники швидко помітили ентузіазм мандрівників щодо свого нового формату оренди і почали пропонувати свої послуги в регіонах з високим попитом на сезонне житло. Платформа підлаштовувалася під зміни в звичках людей, пропонуючи оренду безпосередньо у власників житла, що дозволяло гостям не лише ділити дах, а й культуру.
Зручність користування Airbnb – ключ до їхнього успіху. Платформа дозволяє туристам відчувати себе як удома або як у друзів, створюючи зв'язки та перетворюючи відпустку на справжній досвід. Простота користування і доступні ціни роблять Airbnb ще більш привабливою для мандрівників. З часом на Airbnb було розроблено систему консультацій для покращення досвіду і орендарів, і власників. Це допомагає забезпечити безпеку гостей, перевіряючи дані власників, а також дозволяє колишнім орендарям залишити відгук, підвищуючи довіру до платформи. Інновації та ефективний дизайн зробили Airbnb лідером на ринку короткострокової оренди. Вже через кілька років Airbnb перетворилася на платформу, якою користувалися тисячі людей. Сьогодні це глобальна компанія, яка змінила спосіб подорожей для мільйонів людей по всьому світу. Airbnb – це не просто бізнес, це можливість для кожного з нас відчути себе як вдома в будь-якій точці світу. І ця історія почалася з двох друзів, надувного матраса і великої мрії. Ніколи не знаєш, яка ідея може змінити твоє життя. Для Брайана і Джо це була ідея здати надувний матрас на ніч.